Рекорд парад шоу «Маскарад». Щорічна акція «Здійснимо дитячі мрії разом», організована благодійним фондом «Поліський оберіг», вразила своїм масштабом. Від самого ранку на Красній площі вишукувалися учасники параду єдності «Моя країна – Україна». Понад п'ятдесят хореографічних та вокальних колективів, оркестри, спортивні гуртки та школи.
Я хочу, чтобы взрослые защищали детей. Я не хочу, чтобы не, чтобы была война. Мы сегодня пришли сюда, ну, делать просто мир.
До дійства долучилися навіть байкери.
Хочется людям дарить какую-то теплоту, какую-то радость. Тем более с такой обстановкой в Украине.
Допоки тривали останні приготування, учасників параду розважали столичні ходулісти. Шоу почали з венеціанського балу маскараду. Кожні три хвилини артисти змінювали костюми. У фіналі дійства гості витанцьовували гопака на двометрових ходулях. Аби День захисту дітей юним чернігівцям запам'ятався надовго, організатори вирішили встановити рекорд України. Під звуки оркестру хлопчики й дівчата одночасно випустили в небо сто п'ятдесят шість голубів.
Полетіли! Слава Чернігову!
Дякую за рекорд дітям, які витерпіли все це. Дякую вам за організацію. Сподіваюсь, завдяки вам місто Чернігів наприкінці року стане рекордсменом серед міст, в яких дуже, в якому дуже багато рекордів. Вітаю вас!
І саме зараз відбувається вручення, і це спільна перемога!
Ми продемонстрували сьогодні, що Україна єдина, що Україна, ми віримо, буде розвиватися, буде іншою, буде прекрасною сучасною європейською країною. Для цього треба нам всім разом працювати. Діти, спасибі вам велике за рекорд. Спасибі.
У піднесеному настрої учасники параду єдності рушили до парку відпочинку.
Слава Україні! Слава Україні!
Там кожен з учасників щорічної акції «Здійснимо дитячі мрії разом» знайшов собі заняття по душі. На дітей чекали ігри, твістинг, аквагрим, ростові ляльки, аніматори, море солодкої вати та безкоштовні атракціони.
Я вже прыгала, отам каталась, везде каталась.
Всі, хто опинилися біля сцени, насолоджувалися розмаїттям танцювальних та вокальних номерів. Чернігівців дивували першим в місті фестивалем двійнят та трійнят. Їх назбиралося чимало. Всі отримали подарунки від мецената Владислава Атрошенка.
Спасибі вам, що ми маємо всі таких дітей. Народжуйте більше.
Не менш масовим видався конкурс малюнку серед учнів шкіл. За допомогою пензлів та фарб сімнадцять команд продемонстрували, якою вони бачать Україну та рідний Чернігів.
А так как э, орел – это символ Чернигова, мы нарисовали орла а, и главное красивое здание нашего Чернигова.
Ми вирішили намалювати те, як е, дівчину, українку і храми, те, що приваблює туристів у Чернігів.
Оцінювали роботи дітей визнані митці. Кожна з команд отримала квитки на атракціони, а трійка кращих – грошові премії.
двадцять другий ліцей, ви є тут чи нема? Перше місце.
Людмила Ниценко зі свята поїхала на новенькому велосипеді. Саме вона перемогла у фотоконкурсі «Згадай своє дитинство».
Большое спасибо всем, кто за меня голосовал. В первую очередь, это танцевальному коллективу «Инсайт». Я бывшая его ученица, меня поддерживал очень мой коллектив. Вот такие вот детки стоят сзади. Вот. Ну и спасибо всем черниговцам, которые тоже меня поддерживали.
Мы хотели, чтобы и взрослые вспомнили о своем детстве. Вот. И потому они вспомнили свои фотографии, где они стояли возле елочки, кто-то возле капусты, кто-то с зайчиком. И там шикарная фотовыставка, сто семьдесят работ.
Свято дитинства у центральному парку не закінчується. Всі, хто не встиг скористатися запрошенням на безкоштовні атракціони першого червня, можуть це зробити до дев'ятого числа включно.